Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня Наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душу раба Твого спасе упокій, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокій душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій. І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, о Боже, по великій милостині Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого слуги Божого воїна Ігоря, і що простилось йому всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його в Христа безсмертного, Царя Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав сам, Господи, упокій душу спочилого раба свого, воїна Ігора, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він, словом, ділом чи думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила. Ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє є істина.
Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій усопшого слуги Божого, воїна, героя, Ігоря Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих, славних Стефана апостолів, всіх святих, душу спочилого, новопредставленого воїна героя Ігоря, у лоні Авраама, Ісаака та Якова покой до праведників приєднає і нас помилує, бо він милосердний і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженнім Нині вічний упокій подай, Господи, душі спочилого слуги Твого воїна Ігоря, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, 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 зі святими упокій Христе, вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Послаби остави, проси Боже, согрішення Його вільні, невільні, свідомі, несвідомі, чи словом, чи ділом, чи думкою заподіяні. Все, Господи, йому і нам прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, ми вже вкотре зустрічаємо тіло воїна, героя, який повертається не живим додому, а повертається тим, за якого плачуть, сумують, возносять молитви за упокоєння вже душі, а не молитви за тіло, за здоров'я. Тому всіх запрошую молитовно вшанувати пам'ять героя Ігоря. В селі Токи сьогодні, прямо зараз, відправляємось до села, до рідної домівки, зустрічаємо полеглого воїна Ігоря, супроводжуємо до рідної хатини і відразу буде служитися панахида за його душу. Завтра в селі Токи похорон на 12 годину дня. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.